Отже, панове, досі триває зустріч президента із політичною елітою Донбасу та Луганщини в адміністрації президента. Що, що відомо? Чи почує Схід Порошенка? Сергію?
Чи почує Схід? Ну, звичайно, давайте так говорити. Сепаратисти, які зробили свою заяву ще позавчора і вчора, вони не готові чути Порошенка, не готові йти до мирного шляху, щоб скласти зброю. Швидше за все, ті події, які ми бачимо сьогодні, знову є інформація про загиблих військових на території Донеччини, Луганщини, то, напевно, що той меседж, який поданий сьогодні президентом про е, зупинку бойових дій, про мирне врегулювання, ними не почутий. Тому дуже правильна позиція президента, що він дав такий меседж, зробив пропозицію мирно зложити зброю і перейти до все ж таки мирного врегулювання подій, які є на Сході. Але е, я не бачу іншого шляху, як вводити воєнний стан і все ж таки проводити масштабні бойові дії для зачистки території від е, сепаратистів, для того, щоб забезпечити нормальну, е, нормальне проживання на території Донеччини, Луганщини.
Треба залишати все як є, чи дати цей от короткий термін для припинення вогню?
Однозначно, однозначно, що термін потрібно дати і правильні сьогодні кроки робляться для того, щоб все ж таки спробувати. Я погоджуюся з Юрієм, що, можливо, потрібно буде більше часу, чим сьогодні буде надано, але якщо ми не спробуємо, не побачимо меседжі, якщо сьогодні ми не дамо таку можливість і завтра почнемо просто військові дії, загинуть все ж таки тисячі людей, хто за це буде відповідати? Перше. Друге, е- якщо ми сьогодні створюємо умови коридору, будь ласка, відходьте, складайте мирну зброю і бачимо, що день-два ніяких дій не відбувається. Це ж не говорить про те, що ми війська забираємо. Ні, війська стоять. Війська стоять, єдине, ми не відкриваємо вогню е, е, наступального. Ну, оборонятися, звичайно, наші будуть. Якщо ми побачимо, що два-три дня ніяких дій не відбувається, чи той термін, який буде встановлений двадцять чотири години, ну, йде мова про двадцять чотири години, якщо двадцять чотири години ніякі дії не буде відбуватися, відповідно, з нашої сторони підуть далі дії, і швидше за все, що все ж таки президент несе тоді пропозицію про е, воєнний е, час, який ми сьогодні говоримо, який все ж таки буде необхідний.
Це занадто, мабуть, два-три дні.
Ми повинні говорити також відверто нашим глядачам сьогодні про те, що ми бачимо зі сторони Росії стоять вже е, цілі черги військові, які будуть обороняти, щоб не запустити цих терористів. Тому що в більшості випадків це найомники з різних країн, в тому числі і Чечня, які їм не потрібні на території Росії.
От якраз цього, да, так, так, так. От настрої глядачів.
Тому завдання сьогодні створити все ж таки всі можливості евакувати людей з проблемних місць, дати можливість їм відступити. Не говориться про передислокацію ні в якому разі. Ми повинні сьогодні якраз для себе визначитися. Ми ж бачимо, що в зв'язку з тим, що є незлагоджена робота наших військових сьогодні, правоохоронних органів, ми е, маємо десятки е, загиблих воїнів щоденно. Тому нам все ж таки потрібно створений справжній штаб, який буде координувати дії всіх військових. Нам потрібно, хочемо визнавати це чи не хочемо, а проводити військові дії після того, коли буде надана можливість, і якщо ми не отримаємо позитивного результату, Тобто це, це єдиний, напевно, реальний шлях вирішення проблем.
Дякую, Сергію. Отже, йдемо далі. Чи треба залучати Росію до переговорів, до круглого столу в контексті розв'язання цієї проблеми на Сході?
Ми нікуди не дінемося від того, щоб рано чи пізно нам сідати за стіл переговорів з Росією, домовлятися, тому що географічно ми залишаємося сусідами в будь-якому разі, і в багатьох галузях, в багатьох сферах ми поєднані. І в будь-якому разі дві нації, і за того, що одному президенту захотілося якісь там військові дії, чи захотілося загарбувати території, не, не, Це, це говорить Путін, а не Росія.
Але ж Росія каже, що вона не при чому, тобто вона не є учасником конфлікту. Навіщо тоді?
Давайте ми тут розмежуємо. Як на мене, я би хотів розмежовувати Путін і Росія. Це дві великі різниці в перспективі історії.
Тоді хто буде представником від Росії? Все одно буде призначати Путін.
Тому так, в даному випадку сьогодні, звичайно, повинні два президента знайти можливість сідати і домовлятися навколо чогось. Однозначно, в нас мають бути тверді наші позиції. Це є територія України, в тому числі Крим, це Україна, і ми ніколи від цього не відмовимося. Але нам потрібно шукати шляхи. Ми повинні також відверто визнати, в свій час в цій студії пан Чалий гарно сказав, якщо ви думаєте, що Путін готовий отак взяти і від всього відмовитися, не запропонувавши йому шлях, як відступити, ну, щоб він в даному випадку не вийшов...
Коридор для Путіна потрібен, так я розумію?
Так, коридор для Путіна, але так, щоб він не вийшов в даному випадку проігравшою стороною, ні в якому разі. Але не е, так, щоб врахувати всі інтереси України. Тому я думаю, що Порошенка, та як справжнього дипломата, достатньо навиків для того, щоб знайти правильні ці меседжі для Путіна і сісти за стіл переговорів, домовитися. Без цього нам нікуди не, не дітися. Сьогодні ситуацію в Донецьку, в Луганську, щоб врятувати до кінця, звичайно, потрібно домовлятися з Росією. Тому що, правильно говорили колеги, своїм, своїм людям повинен дати наказ Путін відступити. А так, якщо е, їх залишити і домовлятися незрозуміло з ким, з найманцями, це є неможливим. Ми сьогодні залишилися один на один з нашою проблемою.
Сам на сам.
Не Америка, не Європа, які багато обіцяли, нічого не зробили.
Безперечно, Сергію.
Навпаки, Європа сьогодні нашими руками вирішує свої проблеми з Росією.
Ну, більше того, сьогодні...
І це є факт. Тому нам сьогодні сказати, що давайте ми оголосимо повномасштабну війну Росії, ну вибачте.
Ні, мова про це не йде. Мова йде про те, що неоголошена війна триває вже сьогодні.
Тому тільки шляхом дипломатії. І хочемо... І хочемо ми, так, але хочемо визнавати чи ні, що Путін є президент сьогодні сильний в своїй державі, має підтримку, в тому числі ми бачимо, що в нього є сьогодні підтримка вже в деякій мірі в Європі.
І треба до цього ставитися як до факту. Безперечно.
Ми повинні це визнати, але якраз саме Порошенко з командою, яку, я надіюся, буде сформовано правильно з підходом, він з допомогою парламенту, в тому числі, повинен знайти всі механізми можливі для того, щоб врегулювати дипломатично дану проблему з найменшими втратами.
Ну, тут, тут наче слід зазначити, що не тільки
Давайте ми все ж таки будемо визнавати таку важливу річ, що у нас є декілька етапів сьогодні вирішення проблеми.
Ваша думка?
І Крим на даному етапі не, не вирішується ця проблема, тому що в першу чергу нам потрібно...
Але і очі закривати на цю проблему ми не маємо права, розумієте?
Ні в як... ні, ні, ми не повинні закривати, але моє бачення, що рецепт вирішення проблеми з Кримом є єдиний.
Це економіка всередині України, життя е, українців. Якщо тільки кримчани побачать, які сьогодні на окупованій території проживають, і вони побачать, що українці живуть краще.
Ну, вони вже бачать, ціни зросли, перебої з продовольством, з бензином і так далі.
Ну, це поки тимчасово. Це, це, це поки що тимчасово.
Слухайте,
Ті проблеми, які в нас стануться в вересні, в жовтні, комунальні послуги вже з липня місяця, курс долара, можливо, і багато інших аспектів, все ж таки і порівнюємо з Кримом. Так, в Криму є маса негативу.
мешканці, мешканці Сахаліну і Курильських островів бачать, що рівень життя японців набагато вищий, ніж росіян.
Нам потрібно...
Але це нічого не змінює.
Нам потрібно...
Але Росія не віддає Сахалін і Курили Японії.
Е...
Розумієте?
Ми, ми односторонньо не зможемо вирішити цю проблему.
От в чому питання.
Щодо е, того, що сказав журналіст, я хочу сказати, що частина правди в цьому є. Що дійсно сьогодні Путіну потрібно якусь було димову завісу, щоб не, не йшло питання про Крим настільки активно ніяких дій. Але те, що він не хоче Донецька, Луганська, не погоджуюся. Я думаю, що були плани, знаєте, так як під час їжі приходить далі бажання далі так їсти.
Але це депресивні регіони фактично.
Тому, тому, звичайно, що його не цікавив Донецьк, Луганськ як таковий сам.
Навіщо? Це купа інвестицій, але куди?
Його цікавило все ж таки як мінімум вісім областей, про які говорили, ця історія, Новоросія і так далі.
Це пояс Південній області.
Це цікавило. Питання, що не так просто було взяти, і, звичайно, що були б серйозні проблеми. Але давайте ми подивимося, ще місяців три-чотири тому, коли тільки розпочиналися події на Сході, гарно сказав Литвин Володимир Михайлович про те, що а чи не бачите ви нічого схожого з війною в Сирії? Тільки в Сирії Америка підтримує е, е, повстанців, а Росія підтримує владу. Чи сьогодні Америка і Росія не, мір, не міряються своїми мускулами на території України? І в деякій мірі Луганськ-Донецьк може бути в тому числі розмінною монетою.
Ну, що ми не бачимо американської підтримки. Я думаю, наші Збройні сили були б не проти отримати американську техніку, озброєння і спорядження.
Так. Тому, тому, напевно, тому, напевно, тут є цілий ряд правди. І правда в тому, що це причина по Криму, але це частково. Це те, що це Америка і Росія граються в свою гру на території іншій, не на своїй території. І, звичайно, що е, в Путіна є імперські замашки, які, в принципі, він намагається якось задовільнити саме шляхом завоювання території. Якщо подивитися історію, за яку сьогодні Юрій говорив, то дійсно Росія всі триста, чотириста, п'ятсот років вона вела саме такий спосіб життя. І е, жителів території Росії це влаштовує.
Експансія, агресія, знищення і поневолення сусідів.
Так, їх це влаштовує. Тому, тому наша проблема, вона не вирішується одним етапом. І питання Криму, і питання Донецьку – це трошки дві різні е, такі ситуації. Потрібно нам сьогодні вирішити.
Дякую. Ну, давайте от є сьогоднішню заяву обговоримо генсека НАТО. Андерс Фог Расмуссен підтвердив, що відбувається нове нарощення російських військ на українському кордоні. Е, цитата. «Якщо вони розгортаються, щоб закрити кордон і зупинити потік зброї бойовиків, це було б <clears throat> позитивним кроком. Але це не так, що ми бачимо. Я вважаю, що це дуже сумний крок назад. Здається, що Росія розглядає можливість подальшого втручання». На вашу думку, пане Сергію, чи це є ознакою можливого втручання?
Е, Звичайно, місце має, має таке, але я думаю, швидше за все, що вони далі намагаються десь залякати, підводять свої війська для того, щоб в тому числі не запустити бойовиків на територію Росії, які сьогодні е, перебувають в Донецькій, Луганській області. Це швидше за все, що це такі дві основні їхні місії.
Тобто вони позбуваються своїх кримінальних елементів і, і все.
Так, це, я думаю, дві, основ...
Як чистка така.
дві основні місії сьогодні. Так, вони е, е, всіх своїх бойовиків, які були на території Росії, відправили в Україну, збулися їх, їм вони більше не потрібні, в тому числі до тої пори, поки вони не отримують в переговорах, про які ми говорили, дійсно більше плюсів чи мінусів, вони будуть тримати війська під нашими кордонами. Проте я не хотів би вірити про, в те, що вони готові масово вводити сьогодні саме війська під прапорами Російської Федерації, заходити на територію України. В це я не хочу вірити, але те, що е, якщо не буде конкретних дій з нашої сторони, якщо не будуть дійсно перекриті, закриті кордони і е, не буде керівництво країни проводити реальні кроки щоденно вперед, то ми розуміємо, що десятками, сотнями терористів зі сторони Росії буде пересікати кордони, заходити на підсилення їх.
Добре, дякую. З, з іншого...
І нам чекати немає змоги, потрібно закривати кордони. І в свій час ми пам'ятаємо з історії Ізраїль-Пакистан воювали до тої пори, поки не збудували.
Індія, Пакистан.
Так.
Тепер давайте, в нас закінчиться програма, обговоримо дещо коротко кадрові призначення. Сьогодні були важливі кадрові призначення. Зокрема, Віталій Ярема став генеральним прокурором. І, тобто це ознака конструктивної співпраці президента і парламенту, на вашу думку?
В тому числі так, і однозначно давайте визнаємо, що всі три кандидати, які були сьогодні представлені, вони є всі професійні, досить потужні керівники. Я переконаний, що вони справляться з поставленими задачами президентом. Це перше. І друге, звичайно, що якщо подає президент, і це його є право, і людина, яка отримала, будучи кандидатом, п'ятдесят чотири відсотки на виборах президента, він не може бути не підтриманий Верховною Радою, тому що ну, це вже буде повністю розбалансована е- система. Тому сьогодні ми спостерігали з вами голосування понад триста сорок голосів. Якщо не помиляюсь, триста сорок три найменше набрав кандидат на голову Нацбанка, а решту набирали ще більше. Це є нормальним, правильним меседжем про те, що все ж таки сьогодні як і парламент, так і виконавча влада готові брати спільну відповідальність на себе за ті події, які будуть в подальшому.
Добре. Дякую.
Звичайно, звичайно, можливо, підітожу те, що сказали мої колеги, що сьогодні керівництво країни має показувати правильний приклад, а це саме от запропонована пропозиція, вона є позитивною до миру. І в випадку, якщо ні, тоді будуть руки розв'язані на те, щоб проводити повномасштабні дії для вирішення даної проблеми. І я переконаний, те, що відбулося сьогодні в першій половині дня в Верховній Раді, це ще раз меседж для того, що з новим президентом уряд, парламент, громада нашої держави готова разом об'єднуватися, і теж голосування, яке ні, не діло в, не діло в розпусканні, але те ж саме голосування сімдесят три відсотки за, це говорить про те, що сьогодні всі об'єднуються навколо проблеми.
І не розпускатися, так? Ми потім все, все, все. Дякую, дякую. Це інша тема дискусії. Дякую. Дякую, дякую, панове. Дякую, дякую. Ми про це ще поговоримо.